Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі вслід, всміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить.
Ева? Твоя Ева? Да.
Так масенька.
А маму тём? Маму тём?
Ай, ну где он, да. <laughs>
А маму тём?
Кто такой гугулька? Кто гугулька? А гугулька? А, стоматолог, нет! А,
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я – це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат. В нас мама одна, і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом росли і йдем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий брат, він завжди.